У Надвірні відбувся чемпіонат області з дзюдо. Спортсмени Івано-Франківщини виборювали місця на чемпіонат України, який у травні відбудеться у місті Києві. У змаганнях взяли участь 136 дзюдоїстів. Кожен спортсмен боровся за право показати себе найкращим. Директор спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Тарас Вінтоняк зазначив, саме у Надвірні визначаються кращі з кращих.
Ми формуємо і готуємо сильну. Ми формуємо і готуємо сильну обласну команду. Мені дуже приємно, що вчергове завітали всі клуби Івано-Франківської області до нас у Надвірну. І надіємося, щоб їхня присутність тут, і завжди вони будуть пам'ятати Надвірну теплим, добрим, гарним словом. Наші тренера, Боднарук Євген Миколайович, Микитин та ще колектив тренерів підготували добре команду і, звичайно, надіємося, що надвірнянці посядуть як можна більше перших місць і представлять нашу область, зокрема і наше місто та ОТГ, на чемпіонаті України.
Також Тарас Вінтоняк зауважив, що завдяки українським захисникам тут у тилу можуть проходити відбіркові змагання та тривати звичне безпечне життя.
Дякую. Ми вчергове склоняємо голову і дякуємо перед нашим Збройним силам України, бо завдяки ним ми маємо можливість розвивати наших дітей, а діти є наше майбутнє. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Раділи надвірнянці з того, що мали можливість після великої перерви прийняти гостей з усієї області. Саме тут свою майстерність та навики боротьби з дзюдо показують наполегливі спортсмени, які гідно у майбутньому представлятимуть честь української держави. Тренер Андрій Микитин, він же головний суддя змагань, каже, цього разу на татам вийшли молоді судді.
Насправді дуже радісно, що в нас в Надвірній проходять ці змагання. Ми налічуємо сьогодні 136 учасників. Це із усіх ОТГ Івано-Франківської області, найчисельніша Надвірнянська громада, це 45 учасників. Дякуємо всім тренерам, що в такий нелегкий час знайшли можливість прийти та прийняти участь на змагання. Бажаю всім чесної боротьби, здоров'я, всіх благ та дякую нашим Збройним силам України за те, що в нас є можливість приймати змагання в вільній, спокійній Надвірній. Сьогодні також вперше вийшли на татамі наші молоді судді, які починають суддівську кар'єру, ми їм будемо допомагати. Тому так само дівчатам бажаю чесної боротьби, а зі своєї сторони ми будемо допомагати, щоб все було добре.
Вдячність депутатам та керівникові громади висловили спортсмени, адже сьогодні надзвичайно важливо мати підтримку органів місцевого самоврядування. У відділі молоді кажуть, розвиток спортивної галузі у громаді підтримують, але все це відбувається завдяки наполегливій праці місцевих спортсменів та українських захисників, які боронять рідну землю у надважких умовах на передовій.
І обов'язково ми хочемо подякувати керівництву нашого ОТГ та депутатському корпусу за те, що завжди Підтримують спорт і, зокрема, нашу школу та спортивні клуби.
Від імені Надвірнянського міського голови Зіновія Андрійовича, від відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради щиро вітаємо вас з сьогоднішнім спортивним святом. Я хочу подякувати Господу Богу і нашим захисникам Збройним силам України за те, що до нашої громади, в нашу Надвірнянську громаду повернулося спортивне свято, свято дзюдо. Нам приємно бачити ваші юнацькі посмішки, ваш запал, ваш хороший настрій.
За результатами поєдинків серед дівчат до 44 кілограмів перше місце виборола Валерія Семчук, до 52 кілограмів забронювала за собою Іванна Михайлюк, а до 63 кілограмів переможницею стала Вероніка Гуменюк. Перше загальнокомандне місце посіла команда ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Вони ж відправляться на чемпіонат України.